Вітаю вас, шановні учні! В цій частині уроку ми з вами розглянемо практично, як створити постер, використовуючи openoffice draw. І так, у нас постер «Крамниця калина». Перше, що нам з вами необхідно, це написати текст. Обираємо інструмент текст, обрали і пишемо «Крамниця». Виділяємо текст, збільшуємо розмір. Ну, наприклад, встановлюємо розмір 36. Встановили. Даємо колір, наприклад, блакитний. Створили. Добре. Далі нам з вами необхідно ще одне текстове поле і пишемо тут «Калина». Написали. Виділяємо, змінюємо колір, ну, калина червоний, наприклад, і вставляємо, і обираємо розмір, ну, так само, наприклад, 48. Обрали. Все, у нас є вже два слова. Добре. Далі натискаємо, щоб у нас виділився повністю об'єкт, і правою кнопкою миші перетворюємо його в 3D-об'єкт. Перетворили. Можна натиснути, трохи збільшимо. Добре. Так само ми з вами перетворюємо слово «калина». Перетворюємо в 3D-об'єкт. Перетворили. І так, добре. Далі нам з вами необхідно створити гілки. Для цього ми з вами обираємо інструмент полілінія або крива, обрали і обираємо колір. Наприклад, у нас гілка буде ось цього кольору. Взяли, намалювали одну довільно. Отут збільшуємо розмір, збільшили і знову обрали колір. Добре, знову малюємо. Беремо знову і вже другу гілочку малюємо. Так, обираємо інструмент, обрали, намалювали, збільшили розмір і встановили колір. Так, добре, друга гілка є. Ну і далі обираємо знову інструмент полілінія, обрали, намалювали до вільного розміру, встановили колір, збільшили розмір. Можна кожний раз різний змінювати. І так, добре, зробили. Так, є у нас наша гілка, можна її трохи перемістити. Ну, поки що ось сюди перемістили. Добре. Далі ми беремо інструмент коло, Так, даємо йому колір червоний, наприклад, і малюємо ось таке коло. Добре, далі за допомогою комбінації клавіш Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V вставили. Знову Ctrl-V вставили ще раз. Змінюємо розмір. Та, ось така рутинна у нас робота. Ctrl-V, вставляємо ще одну. Створили. Далі Ctrl-V, вставили. Далі Ctrl-V, вставили. Зменшили розмір. Ось тут можна так масштаб збільшити, щоб нам краще видно було. Так. Знову Ctrl-C, Ctrl-V. Перемістилися, вставили. Знову Ctrl-V. Переміщуємо. Вставили знову Ctrl-V. Переміщуємо. Вставили. Знову Ctrl-V. Перемістили, вставили. Знову Ctrl-V. Перемістили. Знову Ctrl-V. Ще одну. Ну і останню ягоду давайте зробимо Ctrl-V. Передостання вийде ось тут 4 оцю останню, щоб прибрати. Зробили. Добре, ось у нас вже є гілка, у нас вже є крамниця калина. Добре, що далі? Далі розташовуємо так, як нам потрібно. І так, виділяємо нашу гілку і ягоди і переміщуємо. І так, виділили. І далі збільшуємо, куди нам потрібно. Ну, ось так, наприклад, збільшили, перемістили. Я думаю, сюди. Так, далі беремо нашу калину. Так, і ось ми її ось тут треба розташувати, але треба, щоб вона у нас була на передньому плані. Тому ми на її натискаємо, обираємо розмістити вперед. Так, ще раз натиснули об'єкт. Так, зробили. І слово крамниця ми ось сюди розмістимо, трохи збільшимо. І так само наперед. Так, зробили. Добре, що далі? Далі нам з вами необхідно створити абстракцію позаду, ось в нашому рекламному постері. Для цього ми заходимо в інструмент, ось тут обираємо інструмент багатокутник.
Обираємо колір, ось такий, наприклад. І далі ми довільної форми, як нам подобається, робимо. Ну, ось, наприклад, ось так. Створили, створили, створили. Добре. Далі натискаємо на об'єкт і на задній план. Так, зробили. Добре, ось так у нас вийшло. Тепер нам залишилося з завданням стрілочку вставити. Ось тут ми обираємо інструмент властивості. Так, і обираємо стрілку. Так, збільшуємо її розмір і дамо їй так само колір ось такий. Так, натискаємо зараз, давайте і змінимо колір. А, у нас колір стрілочки змінюється. Ось тут ми колір ось так зробили. Тепер нам залишилося з вами зробити торбину. Для цього ми беремо прямокутник. Так, створили прямокутник. Давайте торбину у нас буде жовта. Так, а кантовка хай така ж залишається. Єдине, що ми ось тут збільшимо розмір ось до такого розміру. Добре, зробили. Далі правою кнопкою миші перетворити 3D-об'єкт. Перетворили, переміщуємо. Тепер беремо і ось тут ми можемо з вами зробити наступне. Так, трохи його розмістили. Так, і ось тут зменшуємо подвійним клацанням, да? Тобто на об'єкт натиснули, ось у нас вийшла ось така торбина. Добре, далі що нам з вами необхідно зробити? Нам з вами необхідно взяти еліпс, малюємо еліпс, даємо йому колір жовтий. Так, і ось тут правою кнопкою миші на цьому еліпсі в тіло обертання. Перетворити в тіло обертання. Ось у нас вийшов такий рогалик. Зменшили. Так, ще занадто великий для нашої торбини. А ось зараз ось саме добре і розташований він добре. Ну і останнє, що нам залишилося, це написати, що у нас в магазині є знижки. Тому ми беремо текст, пишемо, переходимо на англійську.
Виділяємо, даємо колір, ну, наприклад, знижки жовтий, ну, давайте синій зробимо. І правою кнопкою миші перетворити в 3D-об'єкт. Перетворюємо, переміщуємо на нашу торбину. Ось. Все, ми з вами швиденько за 10 хвилин створили ось такий гарний рекламний постер. Тепер його можна файл зберегти як, обрати тип формату, папку розташування та зберегти. Дякую вам, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал.